Я не знаю вартості нинішніх яєць, але вони протухлі. Навіть з постачанням продуктів, її, їхньою якістю, ну, не порівняти з дві тисячі двадцять другим — двадцять третім роками. Те, чим зараз годують Збройні сили, ну, воно на межі фолу. Щодо постачання військового, ну, можна дискутувати, стало гірше чи краще. Але об'єктивно на третій рік війни е, забезпечення боєприпасами, зброєю, бронею, технікою мало би стати краще. За рахунок того, що в першу чергу мало бути запущене військове українське виробництво. Чому воно було, не було запущене? Е, якою є частка вини у цьому Міністерства оборони, це окреме питання, але є факт. Немає.